Дорогі во Христі, сьогодні маємо свято непорочного зачаття. Це є якраз сьогодні іменинники всі, хто носить ім'я Анна і Марія. Бо непорочне зачаття Пречистої Діви Марії святою Анною. Тобто, розумієте, як, що Богородиця, ми святкуємо сьогодні, що якраз е, свята Анна зачала. І то, що почало, почалося в її лоні, воно вже, вже була Богородичка захищена від первородного гріха. Бо кожен із нас, хто народжується, приходить у світ, ми спадкуємо, знаєте, первородний гріх від Адама і Єви. З одної сторони, знаєте, мені часом кажуть, що то несправедливо, бо де Адам і Єва, а де я, ні? А я мушу спадкувати той гріх. Але так як в Адамі і Єві, і через них мала прийти, прийти благодать на всіх нас, розумієте? І ми мали то успадкувати, але так як Адам і Єва зчинили непослух, то і гріх перейшов на всіх нас. Ми, ми часто, знаєте, кажемо, а про родове прокляття, а як би то то відмінити? Ви не путайте біблійну історію спасіння із вашим родовим, родовими вашими гріхами. Наші вчинки перед Богом, як і наші гріхи, в порівнянні із тими, яких Бог собі вибрав, вони є там нічого, як, як дим і роса раніш, ранішня. Так? Тому ми завжди і прибігаємо до покровительства святих покровителів. Кожний, хто носить ім'я, має, кожен має свого покровителя, кожен має свого ангела-хоронителя і так далі. Ми творимо Церкву Христову. Але знаєте, як би не було, в самому центрі, в самому початку історії спасіння починається непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Тезу про непорочне зачаття, вона не була, знаєте, від самого початку, бо, бо це вже було пізніше, коли Богородиця явилася світові і каже, я непорочне зачаття. Її та, та, та фігура така є, чи образ, вона стоїть на земній кулі, там півмісяць такий видно, півмісяць, місяць символізує як змінність, так? Там змія, яка навколо земної кулі, і яблуко тримає в зубах змія. Так? Це спомин про Адама і Єву і ту обітницю, яку Бог сказав, що я поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, каже до змія, і вона буде старатися, бо вона тобі розчавить голову, а ти будеш старатися вп'ястися їй в п'яту.
Буде пробувати, знаєте, е, п'яту вкусити. Знаєте, яка от Ахілесова п'ята, та? Це найслабше місце було в Ахілеса. Він був такий здоровий, здоровий. Ну і тому Господь дає обітницю Адаму і Єві і говорить про Богородицю. Розумієте? От. І Богородиця об'явилася, це десь було у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році папа Пій дев'ятий та, оголосив догмат про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Я, в принципі, так як наш, наш, моя трансляція, вона не тільки богослужбова, а ще й культурно-просвітницька, тому я з нагоди того, що сьогодні є свято, хочу зачитати вам про саму природу цього свята. Празднуємо днесь вселенної зачаття Анни, що сталося від Бога, бо вона породила понад усяке слово, ту, що породила слово. Співає нині Христова Церква, яка з найдавніших віків на сході із п'ятого століття, на заході з дванадцятого, окремою службою возвеличує зачаття Пресвятої і Преблагословенної Діви Марії. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Папа Пій дев'ятий оголосив догмат про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. До пророка Єремії Господь сказав: «Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив». Єремія, перша глава, п'ятий стих. Самий початок. Архангел Гавриїл про святого Йоанна Предтечу благовістив, що він сповнився Духом Святим вже з лона матері своєї. Лука, перша глава, п'ятнадцятий стих. І наскільки більше освятив Господь ту, яка є пророком, не предтечею, а має стати матір'ю його Сина, Христа, Спасителя і Бога. Святий Бернард каже, що якщо би Марія попросила про спасіння грішника, котрий кається, а всі ангели і ціле небо хотіли би, щоб він йшов до пекла, молитва Марії мусить бути вислухана.
Син Божий не відмовить своїй матері. Інший святий каже, що неможливо таке, аби той, хто при, прибігає до Марії, і вона його не прийме, не був спасений. Хто буде спасений, питає святий Діонісій. Той, за яким стоїть Пресвята Богородиця. Відчуваєте силу Пречистої Діви Марії? Це через непорочне зачаття. Це через те, <coughs> через те, що Господь Бог вибрав <coughs> її собі на матір, щоби через неї воплотитися і прийти у світ.